Вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте подивимося з вами розклад для раків на листопад місяць. Подивимося три декади: початок, середина і закінчення, енергетику, роботу, фінанси, стосунки та здоров'я. І так, раки, листопад 2024. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але я буду рада за зворотній зв'язок від вас, за вподобайки, репости, коментарі. І так, раки, листопад, початок місяця. Дайте мені, будь ласка, енергетику раків. Імператор. Робота. Королева кубків. Фінанси. Восьмірка кубків. Стосунки. Справедливість. Здоров'я. Ієрофант. В раків на першу декаду випадає три старших аркана. Про що це говорить? Що декада важлива для раків. І так, сигніфікатором, тобто енергетикою першої декади виступає імператор. Імператор – це в нас такий вольовий чоловік, тобто енергетика така буде: я сказав, і так буде, і по-другому ніяк. Хоча це для раків не похоже це на них, але на цьому місяці це буде отак. Раки в нас емоційні такі люди, імператор – це більш для овна отака енергетика. Значить, на цьому місяці у вас буде отак. Ви будете сповнені рішучі дій, ви будете, як то говориться, як скала, не можна вас зрухати, ви отак задумали і так буде. На роботі королева кубків. Королева кубків – карта такої, знаєте, емоційності. Тобто, якщо вам в роботі треба добитися якогось результату, ви маєте проявити емоції або ж звернути увагу на жінку, яка є у вас на роботі. По знаку зодіака це рак, риба або скорпіон. Якщо це ще й стосується раків, це ви будете так себе проявляти, так емоційно. Тобто, якщо вам треба чогось добитися, ви маєте звернутися до такої жінки або проявляти емоції на роботі, добиватися отак по правильному, по справедливості, не кричати, не стукати кулаком по столі, а іменно отак, як проявляє себе королева кубків. По фінансам у нас восьмірка кубків. Восьмірка кубків нам говорить про те, що нас не влаштовують фінанси. Нам їх мало, ми очікуємо десь, напевно, їх заробити або отримати більше, і людина йде до якихось своїх кращих заробітків. Фінанси поки що в першій декаді нас не влаштовують раків, і раки будуть пробувати шукати їх десь в другому місці.
В стосунках у нас карта справедливості. Про що це нам говорить? Карта нам говорить про те, що треба бути по справедливості. Тобто, якщо це стосується жінок, то до чоловіків треба бути справедливим, якщо чоловіків, то навпаки. Тобто не кричати, не сваритися, а іменно договоратися, як то говориться, по справедливості, по-любовному, по-правильному. Тому що карта справедливості – це ще кармічна карта, і вона нам говорить про те, як ти себе поведеш, так і тобі буде відповідно відповідь така. Майте це на увазі. Ще ця карта нам говорить про бумажні якісь справи. Можливо, у когось буде в стосунках розлучення, можливо, у когось буде якісь там елементні справи. Майте на увазі, що все буде вирішувати по справедливості. Не так, як ви хочете, а так, як має бути. Здоров'ю в нас ієрофант. Ієрофант нам говорить про те, що бажано в цій декаді зайнятися якимись духовними практиками. Ієрофант нас говорить про духовність, про якесь вище наше я. Тобто це не означає, що людина буде хвора, це означає, що людині треба якось свою душу підлікувати, звернутися до духовного якогось практика, можливо, помедитувати, можливо, десь собі якісь духовні практики зайнятися, просто підлікувати, як то говориться, свій емоційний стан. Друга декада в нас король кубків, робота, паж мечів, фінанси, двійка кубків, стосунки, шестірка кубків, здоров'я диявол, знов старший аркан. Про що нам каже друга декада для близнюків? Король кубків нам говорить про те, що все ж таки емоційність присутня для вас. Ви от будете от цю емоційність свою таки проявляти, можливо, на вашому шляху, якщо це стосується розклад для чоловіків, це вас показує, що ви будете зайняті собою і в голові будете тільки про себе думати. Якщо це стосується жінок, можливо, ви будете думати про чоловіка, от іменно такого. Тобто вся ваша думки і енергетика в другій декаді буде направлена на чоловіка такого, як король кубків. Робота в нас паж мечів. Про що нам говорить паж мечів? Паж мечів нам говорить про те, що нам важливо збирати інформацію, володіти інформацією на роботі. Паж мечів – це ще такий різкий чоловік. Це може говорити про те, що ви можете різко якось висловлюватися на роботі. Цього не варто робити. Варто просто збирати інформацію, володіти і собі знати, в якій послідовності її використати і як взагалі нею керувати.
В фінансах у нас двойка кубків. Двойка кубків нам говорить про те, що фінанси у нас будуть, якщо ми будемо дотримуватись партнерства. Тобто я тобі, ти мені, якщо ти допоможеш мені, я допоможу тобі, і в нас будуть фінанси. Ще це говорить про те, що, можливо, якесь заключення договору на роботі, і ви із-за цього отримаєте фінанси. Можливо, ви скажете своєму чоловікові, він вам дасть, або навпаки. Тобто все буде залежати від партнера, чи то в роботі, чи то в сім'ї, чи будь-де ваші фінанси залежать від партнерства. В стосунках у нас шестірка кубків. Можна сказати, що більш прослідковується, ну так я бачу, що прослідковується дійсно в деяких близнюків як розлучення, тобто розлучення пари, і воно згадується в минулому, як було добре. Тобто ви вертаєтеся в минуле, або, можливо, навіть це не розлучення, ви вертаєтесь в минуле, де вам було добре, ви змінюєте свої стосунки на краще, ви даруєте подарунки, як то говориться, відчуваєте себе як 10 років назад, повертаєтеся у минуле, чи то думками, чи то діями, і вам добре, приємно, як вам було, наприклад, 10, 15, 20 років назад, якого. Тобто шестірка кубків – це приємні емоції, це хороші отакі стосунки, полюбовні, будемо так казати. В здоров'ї в нас диявол. Диявол нам говорить про спокуси з духовних практик та й диявола. Тобто на другій декаді нам говориться про те, що декого може спокушати неправильно з'їсти, неправильно випити, десь піддатися якимось соблазнам, десь щось неправильно зробити, іменно в здоров'ї. Тобто, і це може мати погані наслідки. Майте на увазі, не спокушайтеся на дьявола, нічого хорошого він вам не принесе, крім того, що це буде 10 хвилини задоволення, яке не принесе вам нічого хорошого. В плані переїдання тільки боки. Майте на увазі, контролюйте свої темні сторони, і буде вам, як то говориться, щастя. І третя декада, енергетика король пентаклів, робота десятка кубків, фінанси п'ятірка пентаклів, стосунки зірка і здоров'я верховна жриця. Три старших аркана підряд по здоров'ю у близнюків. Енергетика місяця король пентаклів. Так само тут три чоловіка, тобто близнюки або відчувають себе чоловіком, причому в різній епостасії, тут як скала, тут м'який, а тут прагматичний. В третій декаді близнюки відчувають себе королем пентаклів, Тобто це людина, яка все прораховує, в якої все просчитано, пересчитано, все продумано на 10 шагів вперед. Така у вас буде енергетика, ви будете думати за гроші, перш за все, скоріш за все. Де їх взяти, де їх заробити. Хоча по королю Пентаклі гроші у вас мають бути. На роботі десятка кубків. Десятка кубків говорить про емоційне задоволення. Тобто на роботі ви себе почуваєте як в сім'ї, у вас все хорошо, у вас заключаються договори, у вас все по плану, все чітко, все продумано. Десятка кубків говорить, що ви задоволені на роботі. По фінансам у нас п'ятірка пентаклів. От король пентаклів емоційний настрій на третій декаді. І п'ятірка пентаклів говорить все ж таки про те, що в грошовій сфері все рівно воно не так наладилось, тобто ви збирались піти з партнерством, у вас не дуже склалося, і ви вирішили все ж таки, є у вас якісь втрати фінансові, тобто людина не задоволена своїм фінансовим становищем, вона хоче його змінити і хоче піти. Но я все ж таки думаю, що король Пентаклів, ви знаєте, як цю ситуацію змінити, тому що енергетика третьої декади король Пентаклів, значить ви на правильному шляху. Ти що, не записував?